В нашій громаді є кілька традицій, які повторюються з року в рік. І одна із них – це фестиваль «Слава Богу Рожденному», який відбувається завжди на початку січня. І ось сьогодні, 4 січня 2025 року, фестиваль за планом біля духовного центру, біля Зазимської церкви. Тому п'ємо смачну каву від Ваніли і вирушаємо на фестиваль. Що ж, ми вже їдемо по вулиці Мельника, повертаємо на вулицю Деснянську, де знаходиться духовний центр і церква. В принципі, стать є де.
Слава Богу Рожденному! Це особливий день, коли ми разом прославляємо величне свято Різдва, яке джерелом світла, миру та надії для кожного з нас.
Вітаю, шановна громада, дорогі зазимці, придесенці, гості нашої громади. Сьогодні мені випала честь вітати вас на традиційному щорічному фестивалі різдвяних піснеспівів «Слава Богу Рожденному». Дякуємо всім військовим, які сьогодні захищають нас і дають нам можливість бути тут, святкувати, славити Боже Різдво. Бажаю вам всім гарно провести час і від імені сільського голови, від імені депутатського корпусу, виконавчого комітету. Вітаю вас із різдвяними святами, з Новим роком. Ну, як то кажуть, вйо до коляди.
Це одна із волонтерів Придесення, одна із тих, яка організовує подібні заходи, Олена Дєєва.
Всім добрий день.
Розказуй, як ти до такого дожилася?
<laughs> З війною доживешся до всякого. Ну що сказати, треба, щоб більше людей сюди приходило, не дивлячись на погоду, не дивлячись на те, що там у всіх свої справи, там свята і так далі. У нас весело, з нами весело, і ми збираємо багато грошей для наших військових. Це перша і єдина наша ціль. А ще тут весело, правда. На цьому фестивалі виступають наші народні колективи. В першу чергу це щорічне свято, яке організовує Оксана Толіка.
Окрім самих виступів, що є на сьогодні на заході?
Окрім виступів, у нас є кухня за донат. Це всі люди, які хочуть долучитися своєю працею, своїми ручками до збору для військових. Вони роблять смаколики, вони роблять різні страви і продають все за донат. Також є глінтвейн, також є сюрпризи, які ви можете побачити, коли ви сюди прийдете.
І лотерея є, правильно?
І лотерея, так, звичайно. Лотерея — це на кожному нашому заході, наша родзинка всіх наших заходів. В лотереї допомагає місцевий бізнес, який надає лоти для цих лотерей.
І люди не просто донатять, а виграють класні призи.
Тут наші кухарочки із погребів, тут із Зазим'я. Зараз ми до їх теж підійдемо. Так, розкажіть, що ви тут продаєте?
Самса, шторин різдвяний.
Тортики, холодець, тунець. Що у нас ще є? У нас є вареники, у нас є.
З творогом, з маком.
І це все на донати.
Все на донати.
А на що ви зараз збираєте?
Хлопцям нашим.
Це наші зазимські кухарочки, розказуйте, куди ви збираєте.
Ну, на куди?
Усі на військові.
На військових, звичайно.
Ярославу Білоконі на машину.
О. А що ви тут продаєте?
А все домашнє. Пиріжки з шоколадом, пиріжки з яблуками, пончики З маком, пиріжки з капустою, торт домашній, торт домашній,
З маком. Вареники з капустою.
Налисники. Все домашнє.
з яблуками, налисники з творогом, піца домашня, пірог тертий, та вибірна Сосиска в тісті.
Це все домашнє. Нам треба збирати Ярославу на машину.
Паша, їсти не переїсти.
Якби тільки їли, пробували.
Уже багато наїли.
Ну ми старалися.
Є, є трохи вже, да, дякувати Богу.
Вже трохи є, да? Ще тільки початок.
Да, ще тільки початок, уже трошки є, слава Богу.
Ну, нам треба ж багато назбирати.
Успіхів тоді.
Бог вам наповнить.
А ви що, будете брати щось?
Да візьму хоч пиріжка два. Все домашнє. Тільки це є, тільки з капустою.
Так, це у нас польова кухня. Що у нас є?
Глінтвейнчик є.
А що крім глінтвейна?
Ось куліш гарячий з різними видами м'яса.
Смачний такий, що
Що Паса вже чотири миски з'їв.
я вже чотири миски
Добрий день.
Ми то ми посчитаємо усе, хто скільки випив, хто скільки з'їв.
Накидайте мені тоді.
Давай.
А глінтвейнчика наливаю?
Ні, я за кермом. Так. Що ще раз скажу?
Олег, возьми под низ.
А хто варив куліш?
Андрюха.
Той, що Ткачук? І той, що пацан?
Грійся.
Він не контролював. Богачук, да, я.
Дивіться, яка смачна. Так що приходьте усі до нас у гості.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дуба ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Тут наша коза впала, та й не жива стала. Витягнула ніжки, не страшні вже ріжки.
Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько.
Покотилися, як міщі народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей.
Пір'я губила, щедрий вечор, пір'я губила, за нею ходить красная пана, щедрий вечор, красная пана. Пречиста Діво, глянь на нас із неба, дай же нам тую свободу, якої нам треба. Дай же нам тую свободу, якої нам треба.